Ваш песик гризе лежак або взуття, або все, що не прибито? Спокійно, він не намагається зіпсувати вам життя. Просто має на це свої собачі причини. Гризти можуть і цуценята, і дорослі песики. У перших це часто через прорізування зубів або нудьгу. У других через стрес, брак уваги чи просто надлишок енергії. Ну що поробиш? Хтось читає книжку, а хтось її жує. Але давати гризти лежак ідея так собі. По-перше, це небезпечно. Наповнювач може потрапити в шлунок і наробити біди. По-друге, лежак – це місце для сну, а не закуска. То що робити? По-перше, перевірити, чи достатньо у песика іграшок для гризіння. Не одна, а декілька, на вибір, як у магазині. По-друге, додати фізичне і розумове навантаження, бо втомлений песик – щасливий песик. І не такий зубастий. І головне, не сваріть. Краще навчіть, що лежак для відпочинку, а гризти можна, наприклад, ось цього кумедного динозавра, гусака, акулу або підставте ваш варіант. Коли песик почне гризти лежак, просто переключайте його увагу на іграшки. І не соромтесь звернутись до спеціаліста з поведінки, бо іноді він просто бешкетує, ховається, йому тривожно чи сумно. Тож, щасливий улюбленець плюс цілий лежак дорівнює ідеальне комбо.